Із 18 травня прикордонники в пунктах пропуску перевірятимуть наявність військово-облікового документа в окремих категоріях громадян. Про це напередодні повідомили в телеграмі Державної прикордонної служби України. Нагадаю, вже завтра, 18 травня, набуває сили закон про мобілізацію, який місяць тому підписав президент України. Про це йдеться у картці документа на сайті парламенту. Які зміни настануть для військовозобов'язаних із 18 травня, ми поговоримо з юристом в наступній годині. А зараз до нашого ефіру долучається речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко, в якого й дізнаємося більше про те, які документи треба мати при перетині кордону. Вітаю, Андрію.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що за зміни очікують від завтра і хто із чоловіків зможе перетинати кордон, але чи потрібно буде якісь додаткові документи?
Ну, власне, ви зазначили, що від завтра набувають чинності окремі норми законодавства, які були прийняті раніше. Зокрема, внесені зміни до закону про правовий режим воєнного стану, а також до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, окремим із пунктів яких зазначено, що громадяни України, чоловіки у віці від 18 до 60, мають мати також військово-обліковий документ при собі і пред'явити його за вимогою, в тому числі військовослужбовців Державної прикордонної служби, в прикордонній смузі, в контрольованому прикордонному районі або ж в пунктах пропуску на державному кордоні.
Цей документ, він обов'язковий для пред'явлення, чи це просто на вимогу? Перепрошую.
Власне, від завтра для окремих категорій громадян ми в пунктах пропуску будемо перевіряти саме наявність військово-облікового документу з відповідними відмітками, які визначали, що вони мають відстрочку від призову або ж виключені з військового обліку. І це стосуватиметься тих категорій, які прописані в пункті 2.6 правил перетину державного кордону України, що затверджені постановою уряду номер 57. І цей пункт, власне, визначає, що право на перетин кордону мають інші військовозобов'язані особи, які не підпадають під мобілізацію, з певною відсилкою на статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, простіше, це ми перевірятимемо у заброньованих осіб на час воєнного стану, ті, які непридатні до військової служби і виключені з військового обліку за станом здоров'я. Це, власне, у чоловіків, у кого на утриманні є троє і більше дітей до 18 років, хто самостійно виховує дитину до 18 років, або ж у кого є дитина до 18 років, але дружина проходить військову службу за одним з видів саме військової служби. Ну і, власне, і у інших категорій громадян, які підпадають під цю норму. Тобто фактично їм треба буде мати, окрім підтверджуючих документів, що визначені в правилах перетину кордону, і військово-обліковий документ з відповідними відмітками. Це не стосуватиметься категорій громадян, які прописані, які мають право на перетин кордону і прописані в правилах окремими пунктами, окремими нормами. Зокрема, ми не перевірятимемо наявність військово-облікового документу у осіб з інвалідністю, у осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю або дітей з інвалідністю. Це також не перевірятиметься у водіїв, які здійснюють перевезення гуманітарних вантажів, здійснюють перевезення, міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Це не перевірятиметься у працівників залізниці, у представників авіаційної галузі, морської галузі, які чітко прописані окремими нормами в правилах перетину державного кордону. І це не перевірятиметься у осіб за окремими посадами, і що стосується державної служби, які також визначені окремим пунктом 2.14 правил перетину державного кордону. Тому раджу всім тим, кого я зазначив, що ми перевірятимемо наявність військово-облікових документів, самостійно також подивитися на свої документи, побачити, чи є там відповідні відмітки, або ж звернутися до територіальних центрів комплектування для того, щоб зробити такі записи в свої військово-облікові документи. Ну і також, звісно, перевірити про наявність інформації про них в системі «Оберіг», бо вже певний час відбувається інформаційний взаємообмін між Державною прикордонною службою і Міністерством оборони щодо доступу наших інспекторів в пунктах пропуску до системи «Оберіг» для того, щоб перевіряти дійсність тих документів, які надають люди на контроль.
Пане Андрію, якщо завтра людина, яка має право виїзду за кордон, наприклад, там батько трьох неповнолітніх дітей, приїде на пункт пропуску для виїзду, але не матиме облікового документу, то його не випустять з України.
Він отримає відмову в перетині кордону.
Зрозумів. А якщо документ все-таки буде наявний, але не буде у системі «Оберіг», або, можливо, буде якийсь технічний збій, то що в такому випадку?
Ну, я тому і раджу всім зараз ознайомитися зі своїми документами і перевірити цю інформацію. Звісно, що ми будемо також контактувати з представниками територіальних центрів комплектування, перевіряти інформацію в системі «Оберіг», але якщо у інспектора виникнуть якісь сумніви, то відповідно людина також отримає відмову в перетині кордону. Ще раз зазначу, бажано, щоб кожен самостійно ознайомився зі своїми ж документами і інформацію про себе, яку обліковує територіальний центр комплектування, і оформлюють відповідну відстрочку.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, чи зараз пройшли інструктажі додатково всі працівники прикордонної служби, щоб знати, як користуватися системою «Оберіг», можливо, щоб знати, які документи і в кого вимагати?
Ну, доступ до системи «Оберіг» ми маємо ще з березня місяця, тому наші інспектори вже, звісно, мають навченість і можливість доступу до цієї системи для того, щоб з нею працювати. В першу чергу також були надані роз'яснення і нашим інспекторам щодо тих змін, які будуть застосовуватись від завтра.
Скажіть, будь ласка, чи можуть перевіряти прикордонники не у самому пункті пропуску документи, а, наприклад, там в межах 5-7 кілометрів поблизу кордону? І чи зобов'язані чоловіки мати з собою документи облікові?
Ну, норми законодавства визначають, що чоловіки, громадяни України, мають мати на рівні з паспортом також і військово-обліковий документ. І якщо говорити про Державну прикордонну службу, то вони мають особи надати для перевірки військово-обліковий документ нашим військовослужбовцям і в межах прикордонної смуги, і в межах контрольованого прикордонному районі, і, власне, в пунктах пропуску на державному кордоні.
Угу. Якщо людина отримує відмову, бо в неї немає такого документу, то чи її дані будуть також передаватися, наприклад, працівникам ТЦК, чи, можливо, хтось буде з них теж на пункті пропуску?
Які дані передаватися до ТЦК?
Ну, персональні, наприклад, що ця людина намагалась виїхати, але не має облікового документу.
Ні, таку інформацію ми не передаємо територіальним центрам комплектування.
Зрозумів. Чи є ще якісь суттєві зміни, які варто врахувати при плануванні поїздки за кордон, які почнуть діяти від завтра?
Варто враховувати, що змін до правил державного кордону, що прописані в постанові уряду номер 57, на даний момент вони залишаються незмінними. Державна прикордонна служба застосовує норми законодавства, які нам власне визначають перевірку наявності військово-облікового документу. Тому можна очікувати, звісно, що через деякий час можуть бути внесені урядом і зміни до власне правил для того, щоб унормувати постанову повністю з змінами до законодавства. Тоді також можуть бути певні зміни, знову ж таки, до правил перетину державного кордону, які ми в подальшому будемо застосовувати.
І скажи, будь ласка, на завершення, чи зараз ви спостерігаєте ажіотаж чоловіків, які намагаються виїхати за кордон ще за старими правилами, поки не почав діяти закон?
Ну, власне, ми бачимо зараз збільшення пасажиропотоку на виїзд, але це очікувано після Великодніх свят. Певна перевага йде зараз на виїзд з України, бо до Великодніх свят перевага була виключно на в'їзд в Україну. Через збільшення перетину кордону на виїзд, то, власне, ми фіксуємо черги, але в більшості це категорія жінки, діти, люди похилого віку.
Зрозумів. Пане Андрію, дякую, що доєдналися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. З ними говорили про зміни, які чекають на українців, котрі намагатимуться виїхати за кордон від завтра. Наголошую ще раз, що усі чоловіки із перелічених категорій пана Андрія мають мати ще і військово-обліковий документ для виїзду за кордон.